Правильно зігнути хомут. Ось ми маємо мітку. Наприклад, хомут нам потрібно шириною чотирнадцять сантиметрів. Значить, від оцієї від центру малюємо чотирнадцять сантиметрів. І туди ж ми і віддвигаємо нашу арматуру по краю цієї мітки. І виходить хомут чотирнадцять на чотирнадцять. Коли нам потрібен був, наприклад, хомут чотирнадцять на тридцять, той, що ми в'язали на цеглу, ось ми і в'язали тридцять сантиметрів. Нема нічого складного. Єдине, що тут складне, це гнути саме восьму арматуру. В основному на всіх об'єктах рекомендується гнути арматуру шість міліметрів.